Сьогодні чотирнадцяте жовтня, велике свято, Покрова. Але ми працюємо, бо так потрібно. Я працюю ось на полуавтоматі, варимо такі конструкції. У мене Тесла триста тринадцять. Ось і хочу поділитися своєю радістю. Десь тиждень тому я замовляв собі підігрівач на С О два, бо почав замерзати редуктор. Влітку було дуже спекотно, ми працювали без підігрівача. В принципі, в нас загрузка обладнання десь п'ятдесят відсотків, тому справлявся редуктор, ну, нічого не замерзало. А зараз похолодало зранку, десь близько десяти градусів тепла всього. І почав, почала, почав редуктор обмерзати С О два. Ось тому замовив підігрівач. Також у нас там хлопці працюють на півавтоматах, їм теж замовив підігрівачі. Ось поставив, все добре, сьогодні зранку працюю, ще редуктор навіть сухий. Тому всім зварювальникам рекомендую, хто ще не придбав підігрівач, обов'язково купуйте, вони бувають різні. У мене на тридцять шість вольт, також блок живлення придбав на тридцять шість вольт. Ось. Але якщо у вас є вихід, е, з, з розеткою на самому сварочному апараті, то можна, е, вони бувають на, ще на двадцять чотири вольти, бувають на сорок два вольти. Ну, я собі взяв на тридцять шість, так як у мене блок живлення теж пройшов на тридцять шість. Тому всім рекомендую.